Отже, зараз ми з вами поговоримо про варіанти реєстрації власного бізнесу. Дійсно, варіантів є багато, але перед тим, як обрати варіант, який підходить саме для вашої бізнес-ідеї, необхідно знати, е, підготуватися. Тому зараз візьміть собі листочок, візьміть ручку і е, записуйте ті питання, які необхідно вам уточнити для того, щоб правильно вибрати е, варіант організації бізнесу. Значить, що необхідно знати? Це які кведи, які, чи треба ліцензії, які є особливості ведення бізнесу фізичної особи, тобто які переваги і недоліки кожного з варіанту. І також я вам трішки розповім про юридичних осіб, тобто про фірми, товариства, товки їх називають в народі, які їх переваги, чому все-таки бізнес, коли зростає, масштабується, то із підприємців переростає на товки, щоб ви це теж орієнтувалися. Отже, що необхідно знати? Від імені кого вести бізнес? Які є варіанти? Ви можете вести бізнес свій від імені підприємця або ж юридичної особи, або фірми. Відповідно, вам вже треба знати, а що ж для мене краще – підприємець чи юридична особа. Треба дати відповідь, а які податки плануються? Тому що, коли ви почнете працювати, вам необхідно чітко орієнтуватися е, і знати, у вас загальна система чи спрощена система. Це термінологія передбачена законодавством, але вже якщо ви починаєте діяльність, ви маєте знати, що існує таких два варіанти – загальна і спрощена. І сама назва говорить про те, що вам треба прагнути залишатися на спрощеній системі. Вона придумана для того, щоб безпосередньо підприємці могли вести свою діяльність з мінімальними витратами, там, супроводження, там, бухгалтерію і так далі. Тому запам'ятайте, що вас цікавить якраз спрощена, спрощена система, тобто які податки, спрощена система. І також ви маєте чітко знати, що треба для реалізації вашої ідеї. Чи треба вам касовий апарат, чи ні, чи треба вам ліцензія, чи ні, чи є якісь вимоги до приміщення, рецептури і так далі. Тобто ці всі питання організаційні, вони мало пов'язані там з, знаю, там, з податками, але вони впливають на те, яку систему оподаткування або який підприємець треба вибрати. Отже, які є варіанти, скільки коштують і, відповідно, переваги і недоліки кожного з них. Спочатку я намага-, буду намагатися пояснювати, щоб ви самі зробили вибір. Зараз перед вами три варіанти, як оформляється придбання лопати в бізнесі. Перший варіант – це як оформляє придбання лопати підприємець. Другий і третій варіант – це те, як оформляється придбання лопати фірмою, тобто якщо ви будете вести діяльність через товариство. Якщо підприємцю, цей е, приклад в мене виник тоді, коли було дуже багато снігу в Україні в один день, і треба було швидко розчистити, відповідно, всі побігли купляти ці лопати. Так от підприємці, вони взяли гроші, пішли там в Епіцентр чи куди і купили цю лопату. На фірмі, якщо це фірма, товариство, необхідно звернутися до постачальника за рахунком, отримати погодження рахунку від директора, сплатити по рахунку, далі виписати довіреність на працівника, який має забрати лопату, і далі працівник принесе цю лопату разом з документами, і поки деколи буває так, що саме е, вже й сніг розтане. Третій варіант – це коли працівник взяв свої гроші і купив цю лопату. Відповідно, лопата швидше попаде на підприємство. Але далі цю лопату підприємство приносить, працівник приносить разом з документами. Працівник складає звіт про використання коштів, отримує погодження від директора і бухгалтера, і тільки після погодження директора-бухгалтера отримує свої потрачені кошти на цю лопату. Оці всі етапи по другому і третьому варіанти називаються бухгалтерія. Тобто, для чого бухгалтер? Для того, щоб він оце все описував, документував і відображав. Чому так треба? Через те, що великий бізнес, відповідно, уявіть, що цього всього немає, там ви директор фірми, у вас там сто працівників, і ви купили комп'ютер. Якщо цього всього не буде, то хтось прийде на цю фірму, забере ваш комп'ютер і понесе собі додому. А так ви будете бачити, де ви купили і якій людині дали довіреність для того, щоб цей комп'ютер забрала в цьому магазині і принесла саме на вашу фірму. Тобто це дійсно для контролю операцій. Але для того, щоб це робити, треба мати штат людей, які будуть це все писати. Для підприємця можна цього всього не робити. Відповідно, логічно, ви вже, я думаю, всі розумієте, що наголос в сьогоднішньому вашому навчанні я буду робити на підприємців, хоча товариства буду згадувати також. Отже, варіанти ФОП і ТОВ. У ФОПа проста реєстрація, тобто це безкоштовно, великий-великий плюс. Є можливість мінімізації податків. Я в своєму навчанні роблю наголос, що ми податки мінімізуємо, але податки треба платити, тому що це підтримка нашої держави в теперішній час. Тому податки треба сплачувати. Далі, простий облік і звітність. Це великий плюс, тому що теперішнє законодавство дає можливість підприємцю самому здійснювати весь цей облік і звітність.
Переходжу на ще більший плюс – вільне використання власних коштів. Якщо підприємець отримав кошти за свою діяльність на свій рахунок, підприємець пішов, зняв їх і потратив. Але є великий мінус підприємницької діяльності у вигляді е, підприємця – це те, що він відповідає всім своїм майном. Тобто, якщо ви взяли кредит, е, закупили товар, з товаром що сталося, ви його не застрахували, ви мусите розрахуватися зі своїми кредиторами, чи там з державою, якщо податки не сплатили, всім своїм майном ви відповідаєте. На відміну від товариств або фірм, да, в них є складності в складанні установчих документів, але на теперішній день Дія бізнес дозволяє зареєструвати товариство безкоштовно на підставі модельного статуту. Тобто, по суті, реєстрація теж безкоштовна. Складна звітність. Без професійного навченого бухгалтера складно обійтися. Додаткові витрати на бухгалтерський облік. Я вам пояснила, що існує необхідність складання багатьох документів, навіть в цьому придбанні лопатою. Відповідно, це необхідно додаткові витрати на працівника, який буде робити цей весь опис. І далі відповідальність в межах внеску в підприємство, великий-великий плюс, через що у нас багато підприємців, але все-таки більшість бізнесів масштабується з часом у товариства. Для того, щоб все-таки, знаєте, називають товариство з обмеженою відповідальністю, ТОВ. Обмежена відповідальність, тому що в межах внеску в підприємство. Е, тому тут якраз є певний вибір, чи готові нести затрати на організацію. І перед тим, як почати реєстрацію ФОП, я думаю, що ви, в принципі, вже зрозуміли, що ФОП на початках бізнесу є більш раціональним, необхідно мати електронний ключ. Що таке електронний ключ? Це е, він може бути файловий, може бути смарт, його можна отримати в приваті або податковій безкоштовно. Певні компанії надають їх по ціні там, від ста п'ятдесяти гривень, але цей ключ дозволяє робити реєстраційні дані, реєстраційні дії дистанційно. Також цей ключ допомагає далі заходити в безкоштовні сервіси податкової, митниці і користуватися тими сервісами, які є держава для бізнесу. Знову ж таки, треба мати цей ключ і пароль. Далі, необхідно продумати кведи, коди видів економічної діяльності, тобто саме види діяльності, які ви хочете здійснювати, і, звичайно, вибрати групу ФОП. Тому що, коли ми будемо здійснювати реєстрацію, там є опція вибрати, яка ж група для вас цікава. І хто на етапі створення свого бізнесу, ми зараз ці кроки пройдемо разом з вами. І е, ну, можете записувати, з чого починати. По суті, реєстрацію ФОП ви після цієї лекції зможете здійснити самостійно. Отже, Скільки коштує реєстрація? Нуль. Але для цього треба зайти в Дію, дуже класний сервіс, який пропонується нашою державою. Е, в цій Дії є можливість реєстрації ТОВ на підставі модельного статуту, або ж вибрати реєстрація бізнесу і е, реєстрація ФОП. Ось тут є відкриття ФОП. Тобто після того, як ви зареєструєтесь в кабінеті Дії, пройдете реєстраційні дані, вибираємо реєстрація бізнесу і відкриття ФОП. Звичайно, ви також маєте ознайомитися з тим, чи не потребує ваша діяльність ліцензії. Всі вимоги до ліцензування, вони визначені одним законом, тобто це небагато. Це закон про ліцензування видів господарської діяльності. Якщо вас немає в цьому переліку, відповідно, ваш бізнес ліцензії не потребує. Тобто окремих дій реєстраційних ще не треба. Далі, ми визначаємося, які кведи і навіщо він підприємцеві. Цей квед – це певне цифрове позначення вашої діяльності. Причому Україна використовує загальносвітову кодифікацію видів діяльності і товарів. Тобто ті цифри, які означають вашу діяльність в Україні, за цим кодом можуть зрозуміти за кордоном, чим ви займаєтесь. Від кведа залежить, чи ви можете користуватися оцею спрощеним оподаткуванням. Від кведа також можуть залежати ставки податків для підприємців. Для реєстрації важливо вказати е, краще більше кведів, ніж менше, тому що це в подальшому впливає на те, які ви види діяльності можете зробити. При реєстрації ви вказуєте кведи, далі можна їх змінювати, додати, видаляти, е, але завжди пам'ятати, що ви маєте право здійснювати тільки ті види діяльності, які записані у вас при реєстрації. Всі кведи, вони, ці види діяльності, вони розбиті за групами. Їх можна знайти на сайті Укрстат, квед укрстат крапка гов крапка ю а, і знайти ті види діяльності, які для вас належать. Зокрема, в мене попередній тренінг був для салонів там краси, і їх цікавив квед. Він виглядає дві циферки, крапочки, дві цифри, дев'яносто шість нуль два, надання послуг перукарнями та салонами краси. Це була група С, надання інших видів послуг. Відповідно, вам треба зайти, можна просто гуглити, який квед для там кав'ярні, який квед для магазину там товарів, який квед для послуг клінінгу. Можна через Google, але ви маєте підібрати отакі е, чотирьохцифрові числа для того, щоб правильно здійснити свої реєстраційні дії в подальшому.
Так, ви маєте записати собі ці кведи в табличку, тобто цифри, назва, тому що е, далі чи дозволено їх використовувати на спрощеній системі. Е, спрощена система, пам'ятаєте, це те, що у нас мінімальні податки, що держава таким чином пільгує і мотивує підприємців здійснювати свою діяльність. Однак є певні кведи, які не дозволені. Торгівля алкоголем, торгівля антикваріатом, золотом, лотереї, азартні ігри. Ну, це логічно, що воно не має ніякого відношення до спрощення. Відповідно, треба подивитися, щоб серед цих кведів не було таких видів діяльності. Тому зараз доцільно пройтися, щоб ви розібрали, чи доцільно вам е, ФОП чи ТОВ.